Якщо людина платить цю суму, і якщо ця сума особливо для неї кусається, то вона буде супер круто включатися. А якщо, до речі, теж дуже часто помітила, коли люди, наприклад, там не беруть, наприклад, розтермінування, там, і мені не приходить ця сума одразу, а вони, наприклад, там кажуть, мені там на пару частин я буду там до 10-го таку-то суму, потім ще таку-то суму. Ось такі люди, вони найчастіше зливаються, вони не доходять до кінця, вони не включаються, тому я для себе відмінила оце, типу, такого немає. Якщо або повна оплата, або розтермінування. Типу, і так доступно, і так доступно, і людина собі вже сама вибирає.
Але від банку, так. У мене так сталося. У мене так зараз сталося, людина просто зникла на якийсь період, ну просто без пояснень, та, зникла на якийсь період. І я розумію, і потім вона появилася. І я в своїй голові прожила багато моментів, і людина, напевно, прожила, там були і тригери, як то кажуть, злив програм, та, ну, щоб не називати це роз. Тобто було багато, ну я це прожила, але що я зрозуміла, я це наставництво проводити не буду. Все.
Так, є така штука. Тобто, да, коли ви боїтеся ставити вищу ціну, просто розумійте, що вища ціна – це просто, ну, така сегментація людей. Коли людина платить більше, вона більше налаштована на роботу.
І, до речі, насправді для мене теж був викликом. Коли я до тебе йшла на наставництво, в мене, може, й була сума, ну я не була готова, тобто я була заскочена, як кажуть поляки, для того, щоб заплатити таку суму одним чеком. Я не змогла. Но я вам скажу, що це теж квантовий стрибок, тому що я справилася, я заплатила цю суму, я створила ще кошти, потім в процесі нам треба були спеціалісти, я створювала кошти на те, щоб були монтажники, щоб допомагали. Та? Тобто я це все змогла створити, і я справді взяла результат з цієї нашої співпраці з тобою, ну тому що результат був. Але я думаю, що навіть 30% цього результату – це та сума, яку я віднесла за наставництво, інакше я би була не...
Так, 100%. Блін, бачиш, такий класний інсайт. 100% сума – це дуже важливо. Я так само для себе взяла наставництво, спеціально підвищила собі планку і взяла за 4 тисячі доларів.
Так.
Для мене це було теж такий, знаєш, unreal, типу, що, типу, я скільки буду платити. Але коли мені людина, до речі, така штука, що мені просто та дівчина, в якої я взяла навчання, просто в переписці написала. Дивись, типу, у мене є навчання, для тебе підійде індивідуальний формат у мене 4 тисячі доларів. Якщо тобі підходять умови, можемо зідзвонитися. <laughs> Я така, типу, окей, добре, давай, давай зізвонимося. <laughs>
Ну, ти бачиш, але це дуже, ну, це рідко, тому що переважно в переписці, та, зливаються люди.
Так.
Ну, тут якийсь тонкий момент є, видно, ця дівчина. Ну, але з другого боку, ти інша.
Так.
Ти знаєш, що ти хочеш. От чому я прийшла до тебе, навіть не то, що я прийшла до тебе, прийшла це одне, але чому я оцінила і потім навіть